Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо повторення вивченого матеріалу за допомогою розв'язування тестів Д П А з математики. Коротко про те, що таке Д П А. Д П А – це тест державної підсумкової атестації, який раніше проводився на території України для учнів, які закінчують дев'ять класів. Тобто це такий підсумковий оцінювальний тест, який був призначений для того, аби оцінити усі знання, набуті учнями під час навчання у цих дев'яти класах. Тут зібрані завдання з п'ятого по дев'ятий класи. Усі завдання є точковими і за конкретними темами, і відповідно за конкретними класами. Зараз я поясню, чому, незважаючи на те, що цей тест наразі на території України не проводиться, але усе ж таки я рекомендую розв'язувати а, за допомогою його посібників та довідників і інших е, матеріалів до його підготовки завдання. Дивіться, незважаючи на те, що цей тест не проводиться, проте у збірниках до підготовки до нього, до цього тесту, зібрано надзвичайно багато корисних матеріалів. По-перше, цей тест є надзвичайно гарною базою для того, аби підготуватися, як я вже сказав, до існуючих іспитів, які наразі проводяться. Окрім цього, ви можете використати цей тест, аби перевірити свої знання, тобто влаштувати собі таку контрольну перевірку. А напроти кожного завдання цього тесту я написав номери відеоуроків на своєму YouTube-каналі, які ви можете подивитися для розуміння конкретного завдання цього варіанту. Тобто, як я рекомендую працювати? Якщо ви не знаєте, як робити те чи інше завдання, ви можете подивитися відео на моєму YouTube-каналі. Номер відео і список відтворення, в якому ви його можете знайти, я вказав. Тобто, ви спершу можете подивитися відео, після чого ви можете спробувати розв'язати завдання самостійно. Якщо усе ж таки у вас це не виходить, ви дивитеся, як роблю його я. Таким чином, ви розбираєтесь у темі і, відповідно, ви дізнаєтесь, яка це тема, якого класу, знаходите подібні завдання і робите їх на закріплення. Це може призвести до надзвичайно гарних наслідків. Тобто, таким чином ви знайдете, у чому у вас є прогалини, і ви їх зможете ліквідувати. Окрім цього, цей тест є гарною базою до підготовки до національного мультипредметного тесту. Національний мультипредметний тест, він складається за базою п'ятого-одинадцятого класів. У тесті Д П А зібрані завдання з п'ятого по дев'ятий класи. Тобто, за допомогою розв'язування цих тестів ви можете закріпити базу школи п'ятого-дев'ятого класів. А як я вже сказав, на ен ем те виноситься база п'ятого-одинадцятого класів. Тобто, якщо ви, наприклад, зараз навчаєтесь у десятому чи одинадцятому класах і ви забули щось із попередніх класів, то, будь ласка, розв'яжіть цей тест і згадайте. Таким чином, ви зможете згадати попередній матеріал, закріпити його і, відповідно, як я вже казав, виявити свої прогалини. Тому сьогодні ми з вами розв'яжемо перші дві частини цього варіанту. Усього він складається з чотирьох частин. Перша частина тестова складається з дванадцяти тестових завдань. Їх дванадцять. Я ще про це покажу і розповім. Друга частина, вона частина відкритого плану. Тут всього чотири завдання. Тобто Чотири завдання, які необхідно самостійно вже розв'язати і вказати вірну, вказати вірну відповідь. Частина третя, частина четверта – це частини відкритого плану, тобто необхідно їх розв'язати і також написати на них відповідь. Але вони більш складні. Четверта частина, вона раніше розв'язувалася у школах з підвищеним рівнем, точніше, з підвищеним вивченням математики, або ж у класах з підвищеним також рівнем і вивченням математики. Третю частину ми також обов'язково розв'яжемо, щойно відео набере двадцять лайків, і четверту частину ми розв'яжемо, щойно відео набере п'ятдесят лайків. Це потрібно для того, аби я розумів, що це відео є актуальним і воно вам є потрібним. Перші дві частини сьогодні ми розв'яжемо з повним моїм поясненням і, відповідно, з посиланням на відео, яке ви можете подивитися для розуміння кожного з цих завдань. Тому не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі, поширюйте відео серед своїх друзів та не забувайте підписуватися на канал. Таким чином, це відео набирає більше лайків і ви можете скоріше отримати продовження. А також канал може розвиватися і в мене з'являється додаткова мотивація на продовження моєї діяльності. Переходимо до розв'язування цього варіанту, тридцять другого варіанту Д П А. Переходимо до розв'язування тридцять другого варіанту Д П А з математики. Як я казав, він складається з чотирьох частин, коротко за його структурою, буквально хвилинка. Перша частина містить дванадцять тестових завдань, необхідно розв'язати, вказати вірну букву відповіді. Друга частина – частина відкритого плану. Необхідно розв'язати і самостійно вказати відповідь, надавши повний е, хід розв'язання. Третя частина, вона також частина відкритого плану, але вже більш складена. І четверта частина також вона більш складна. Тут необхідно розв'язати, вказати логічні об'яснення, тут все написано, можете прочитати. Ми розв'яжемо сьогодні перші дві частини, третю частину розв'яжемо, щойно відео на Ютубі набере двадцять лайків, четверту частину розв'яжемо, щойно відео набере на Ютубі п'ятдесят лайків. Напроти кожного завдання вказані номери відео та списки відтворення, де ви їх можете знайти. Значить, переходимо до розв'язування. Варіант тридцять другий, частина перша, завдання один один. Аби спробувати розв'язати це завдання самостійно, ви можете подивитися відео під номером сім та тринадцять, знайти яке можна у списку відтворення п'ятого класу. Читаємо завдання. Знайдіть суму одна п'ята метри плюс тридцять п'ять сантиметрів. Наша задача виразити відповідь у сантиметрах. Тому нам треба одну п'яту метра представити у сантиметрах. Увесь метр – це скільки? Це сто сантиметрів. одна п'ята метри – це відповідно двадцять сантиметрів. Пишемо двадцять сантиметрів плюс тридцять п'ять сантиметрів, що дорівнює п'ятдесят п'ять сантиметрів. Відповідь Г. Завдання один два. А, аби спробувати зробити завдання один два самостійно, можна подивитися відео під номером сорок чотири, знайти яке можна у списку відтворення шостого класу. Знайдіть різницю три сьомих мінус одна четверта.
Аби відняти два дроби, необхідно знайти ен ес ка їх знаменників. Я не буду шукати ен ес ка, я одразу знаю, що тут е, спільний знаменник двадцять вісім. Тому перший дріб ми домножимо на чотири, другий на сім. чотири на три буде дванадцять, чотири на сім – двадцять вісім. Мінус сім на один – сім, сім на чотири – двадцять вісім. дванадцять мінус сім буде п'ять, і знаменник залишається таким, як і був. Значить, відповідь п'ять двадцять восьмих. Відповідь В. Завдання один три. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером вісімдесят вісім, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу алгебри. Спростіть вираз. сім ікс мінус два а мінус х дорівнює. Розкриємо дужки. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, то усі знаки у дужках необхідно змінити на протилежні. сім ікс плюс х буде вісім ікс і мінус два так і залишиться. Вони не є подібними членами, тому відняти їх не можна. Відповідь Б. Завдання один чотири. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером сто шістнадцять, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу алгебри. Знайдіть точку перетину графіка функції y дорівнює п'ять ікс мінус двадцять з віссю абсцис. Завжди, коли графік перетинається з віссю абсцис, його ордината дорівнює нулю. Ордината – це y, або ж друга, друга координата у дужках. Давайте пошукаємо, які відповіді нам точно не підходять. Нам не підходить А та Б, тому що друга, друге число у них не дорівнює нулю, а нам необхідно, щоб ордината нулю дорівнювала. Тому це відповідь або В, або Г. Давайте розглянемо відповідь В. Будемо підставляти замість y нуль, замість х чотири. п'ять помножити на чотири – двадцять, двадцять мінус двадцять – нуль, тому нуль дорівнює нулю. Варіант В нам цілком підходить. Завдання один п'ять. Виконайте множення. Але ж, щоб зробити це завдання, можна подивитися відео під номером сто сорок, якщо щось не зрозуміло, у списку відтворення восьмого класу алгебри його можна знайти. Значить, виконайте множення дев'ять y у шостому степені ділити на х у дванадцятому степені, помножити на два ікс у четвертому степені ділити на три ігрек квадрат. Дорівнює. Виконаємо скорочення дев'ять і три. Скоротимо на три. три на три буде один, дев'ять на три буде три. Х в четвертому степені і х у дванадцятому, тут воно взагалі зникне, тут залишиться вісім, тому що при діленні степені віднімаються. Y квадрат і y у шостому степені аналогічно з іксами. Тут все зникне, тут буде чотири. Пишемо, що залишилося. три на два буде шість, y в четвертому степені і у знаменнику х у восьмому степені. Шукаємо такий варіант, чи є, чи нема. Це відповідь Г. Завдання один шість. А, аби зробити це завдання самостійно, ви можете подивитися відео під номером сто два, знайти його можна у списку відтворення сьомого класу алгебри, та урок під номером сто шістдесят два, знайти його можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. А обчисліть значення виразу. Корінь третьої степені мінус два в квадраті плюс корінь сорока восьми. Дорівнює.
А, тут формула квадрат різниці. Розкривається вона як а квадрат мінус два а б плюс b квадрат. Значить, а квадрат. Корінь з трьох у квадраті це буде просто три. Мінус два а б, тобто два корінь з трьох помножити на два і плюс b квадрат. два в квадраті це чотири плюс. Корінь сорока восьми необхідно розкласти на такі два числа, щоб з одного з них винесся корінь, тому що кореня сорока восьми немає. Це шістнадцять помножити на три. Дорівнює. три мінус два на два – чотири кореня з трьох, плюс чотири. Плюс корінь шістнадцяти – це чотири, і корінь з трьох дописуємо. Мінус чотири кореня з трьох плюс чотири кореня з трьох скоротиться. три плюс чотири – це сім. Значить, яка тут відповідь? Відповідь В. Номер один сім. А, аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером сто дев'яносто шість та сто дев'яносто вісім, знайти їх можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. Читаємо завдання. На рисунку зображено графік функції y дорівнює х квадрат плюс чотири ікс плюс три. Укажіть найменше значення функції. Тут все просто. Найменше значення функції – це по шкалі y, ординат. Воно найнижче у точці мінус один. Тому відповідь А. Номер один вісім. А, аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером тридцять шість, знайти яке можна у списку відтворення п'ятого класу. Протягом восьмигодинного робочого дня робітник щогодини виготовляв дванадцять, десять, вісім, одинадцять, дев'ять, дванадцять, десять, вісім деталей. Знайдіть середнє значення даної вибірки. Чудово. Значить, що треба, щоб знайти середнє значення? Необхідно додати усі варіанти, ті, що нам запропоновані. Давайте уважно переписувати, щоб ніде не помилитися. І потім поділити на їхню кількість. Як я розумію, якщо восьмигодинний робочий день, то ділити на вісім. Потім треба все додати. дванадцять плюс десять – двадцять два, двадцять два плюс вісім – тридцять, тридцять плюс одинадцять – сорок один, сорок один плюс дев'ять – п'ятдесят, п'ятдесят плюс дванадцять – шістдесят два, шістдесят два плюс десять – сімдесят два, сімдесят два плюс вісім – вісімдесят. вісімдесят ділити на вісім буде десять. Значить, десять, відповідь В. Перший аркуш розв'язали. Переходимо до розв'язування другого аркушу. Завдання один дев'ять. Щоб спробувати розв'язати таке завдання самостійно, можна подивитися відео під номером сімдесят сім та сімдесят дев'ять. Знайти їх можна у списку відтворення сьомого класу геометрії. Бісектриса кута А утворює із його стороною кут двадцять п'ять градусів. Знайдіть градусну міру кута, суміжного з кутом А. Чудово. Значить, у нас є кут А. В нього є бісектриса. І кут, вона утворює з його стороною кут двадцять п'ять градусів. Тобто тут двадцять п'ять градусів. Нам необхідно знайти градусну міру кута, що суміжний з кутом А. Дивіться, бісектриса ділить кут навпіл. Якщо тут частинка двадцять п'ять, то увесь кут п'ятдесят. Суміжний кут. Сума мір двох суміжних кутів сто вісімдесят градусів. Якщо кута п'ятдесят, то суміжний йому кут сто тридцять. Значить, відповідь В. Номер один десять.
Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером сто двадцять три, знайти його можна у списку відтворення восьмого класу геометрії. Завдання звучить так. Кути рівнобічної трапеції можуть дорівнювати. Ну, по-перше, давайте намалюємо трапецію і згадаємо, що називають рівнобічною трапецією. Хто пам'ятає, то дуже добре. Хто не пам'ятає, можете подивитися відео. Рівнобічна трапеція має дві рівні бічні сторони і кути при основі в неї також рівні. А сума кутів будь-якого чотирикутника опуклого триста шістдесят градусів. Тому ми маємо підібрати так, щоб і тут були кути рівні, і при основі рівні. Давайте підбирати. сто двадцять і сто п'ятдесят. Як бачимо, тут два тупі кути, і вони не є рівними. Тому варіант А не підходить. Варіант Б. При основі два гострі кути, і вони також не рівні. Не підходить. Варіант В. сто п'ятдесят п'ять і тридцять п'ять. Давайте спробуємо їх додати. Припустимо, в нас сто п'ятдесят п'ять тут і тут. Тут тридцять п'ять і тут тридцять п'ять. Може таке бути чи ні? сто п'ятдесят п'ять плюс тридцять п'ять. Скільки це буде? Це буде сто дев'яносто, тому це нам не підходить. А ось сімдесят і сто десять підійде, тому що сімдесят плюс сто десять це буде сто вісімдесят, і воно може нам, е, нас влаштовує. Завдання один одинадцять. А, знайдіть, аби спробувати зробити це завдання, можна подивитися відео під номером сто вісімдесят один, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу геометрії. Знайдіть площу трикутника А Б С, якщо А Б дорівнює три сантиметри, Б С дорівнює шість сантиметрів і кут Б дорівнює сто двадцять градусів. Чудово. Значить, у нас є трикутник А Б С. Давайте намалюємо його. А Б С. А Б три сантиметри, Б С шість. Кут Б сто двадцять градусів. А як знаходиться площа? В даному випадку ми можемо скористатися формулою одна друга А Б і синус а, альфа між ними, так? Значить, А і Б в нас відомі, кут відомий. Тому пишемо площа дорівнює одна друга помножити на три, помножити на шість і помножити на синус ста двадцяти градусів. одна друга на шість, тут можна скоротити, шість і два залишиться просто три, три на три – дев'ять, і синус ста двадцяти градусів – це корінь з трьох на два. Значить, відповідь дев'ять коренів з трьох, ділених на два сантиметри квадратних. Відповідь А. Номер один дванадцять. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером сто шістдесят сім, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу геометрії. Читаємо завдання. Складіть рівняння кола з центром у точці М з координатою мінус три та один, що проходить через точку К мінус один і п'ять.
Чудово. Значить, давайте розбиратися, як взагалі складається рівняння кола. Його формула виглядає так. Х мінус а квадрат плюс y мінус b квадрат дорівнює r квадрат. А і B. На жаль, під час розв'язування тесту ДПА дванадцятого завдання розрядився телефон. Тому доведеться ці завдання розв'язати наново, бо їх вже розв'язав і побачив, що телефон розрядився лише тоді, коли закінчив запис відео. Тому ці завдання, на жаль, ну тобто з дванадцятого завдання будемо розв'язувати наново. Значить, дивіться, завдання один дванадцять. Я там зупинився на тому, що починав писати формулу для рівняння кола. Значить, запишу її знов. Рівняння кола х мінус а квадрат плюс y мінус b квадрат дорівнює r квадрат. Зараз детально, що таке а, що таке b, що таке r. А і b – це координати центра кола, r – це його радіус. В нас відомі координати центра – це мінус три та один. Значить, ми одразу можемо підставити х з протилежними знаками. Дивіться, тут мінус, тому беремо не мінус три, а просто три. Плюс три квадрат. Плюс y мінус один квадрат дорівнює r квадрат. Одразу можемо відкинути варіанти, які нам не підходять. Х плюс три квадрат плюс y мінус один квадрат дорівнює двадцяти. Тобто це нам підходить. І це нам підходить. Оці два варіанти нам не підходять. Але ж як нам визначитись між b та v? Дуже просто. Дивіться, маємо коло. Коло з центром у точці М. Координати її ми знаємо. І точка К, що лежить на цьому колі. Її координати ми також знаємо. Тому ми з вами скористаємося формулою для обчислення довжини відрізка ем ка, бо це є його радіусом якраз. Від центра до будь-якої точки на колі це є радіус кола. ем ка дорівнює корінь. А, формула така: ікс два мінус ікс один, ікс два, друга точка це К, тому беремо від К мінус один. Ми віднімаємо ікс один, тобто три. Е, додаємо трійку, тому що мінус три мінус на мінус дасть плюс. Квадрат плюс ігрек два п'ять мінус один квадрат дорівнює корінь. Мінус один плюс три – це два, два в квадраті – це чотири, плюс п'ять мінус один – це чотири, чотири в квадраті – шістнадцять. чотири плюс шістнадцять – це корінь з двадцяти. Корінь з двадцяти у квадраті – це просто двадцять. Тому ми обираємо відповідь Б, тому що радіус у нас корінь з двадцяти, а радіус у квадраті – це просто двадцять. Відповідь Б. Переходимо до завдання два один. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером сто шістдесят вісім, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Розв'яжіть рівняння. Х квадрат плюс х в квадраті плюс два х квадрат плюс х мінус вісім дорівнює нулю.
Зробимо заміну, аби це е, перетворити до звичайного квадратного рівняння. Х квадрат плюс х дорівнює t. Звідки t квадрат плюс два t мінус вісім дорівнює нулю. Знайдемо дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат, тобто два квадрат, мінус чотири помножити на а на один і на c на мінус вісім. Дорівнює два в квадраті чотири, мінус на мінус дасть плюс, буде плюс тридцять два або ж тридцять шість у сумі. Тепер знаходимо те один та те два. те один мінус b мінус два плюс корінь з дискримінанта шість ділити на два а. А це одиниця, два на один це просто два. Дорівнює мінус два плюс шість це чотири, чотири поділити на два це два. те два дорівнює мінус два мінус шість поділити на два дорівнює мінус два мінус шість це мінус вісім, мінус вісім на два це мінус чотири. те один і те два ми знайшли, підставляємо до заміни. Х квадрат плюс х дорівнює t, тобто двійки, х квадрат плюс х дорівнює t, тобто мінус чотири. Тепер переносимо все в один бік і будемо розв'язувати окремо ці два зрівнянь. Знаходимо дискримінант. Дискримінант дорівнює b квадрат один мінус чотири помножити на один помножити на мінус, точніше на c на мінус двійку дорівнює дев'яти. х один дорівнює мінус b, мінус один плюс корінь з дев'яти три ділити на два а, а це один, тому на два, буде одиничка. х два дорівнює мінус один мінус три ділити на два буде мінус два. Це ми розв'язали перше рівняння. Переходимо до розв'язування другого. Х квадрат плюс х плюс чотири дорівнює нулю. Дискримінант дорівнює b квадрат один мінус чотири помножити на один і на чотири це буде мінус п'ятнадцять. Оскільки дискримінант від'ємний, то розв'язків немає. Тому ми у відповідь запишемо оці два розв'язки один і мінус два. Тепер переходимо до розв'язування завдання два три. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером двісті одинадцять та двісті чотирнадцять, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. Завдання звучить так. Знайдіть суму нескінченної геометричної прогресії бі ен, якщо бі три дорівнює п'яти, Q дорівнює одній другій. Чудово. Значить, по-перше, формула суми нескінченної геометричної прогресії виглядає так. Ми знаємо, чому дорівнює Q, але не знаємо, чому дорівнює бі один. З формули бі три дорівнює бі один помножити на Q квадрат ми знайдемо бі один. бі три ми знаємо, це п'ять. бі один зараз знайдемо. Q квадрат, одна друга у квадраті – це одна четверта. Звідки бі один дорівнює п'ять поділити на одну четверту, це виходить двадцять. Тому до цієї формули підставимо бі один двадцять поділити на один мінус одну другу. Це виходить двадцять поділити на одну другу, це буде сорок. І це є відповідь. Переходимо до завдання два чотири. Давайте, напевно, на наступному аркуші напишемо, так буде зручніше. два чотири. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером сто вісімдесят три, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу геометрії. У трикутнику А Б С А С дорівнює два кореня з двох, а Б два кореня з трьох. Кут Б сорок п'ять градусів. Нам необхідно знайти кут С. Чудово, знайдемо. Значить, щоб знайти кут С, ми скористаємося теоремою синусів. Вона каже нам про наступне. А якщо ми візьмемо сторону, поділимо на синус протилежного кута, це дорівнюватиме стороні, діленій на синус протилежного їй кута. Тобто нам невідомий кут С, тому кут С ми зараз і знайдемо. Пишемо синус кута С дорівнює два кореня з трьох помножити синус сорока п'яти – це корінь з двох ділений на два, і ділити все на, корінь, на два кореня з двох. два і два скоротимо, виходить корінь з трьох на корінь з двох – це корінь з шести, ділений на два кореня з двох. Виконуємо скорочення. Корінь з шести і корінь з двох скоротимо, вийде корінь з трьох, ділений на два. Синус кореня з трьох діленого на два – це синус шістдесяти градусів. Тобто кут С дорівнює шістдесяти градусам. І це є відповідь. Дивіться, ми з вами розв'язали першу і другу частини. Сподіваюся, ви все зрозуміли. Я до цього, звісно, ще раз розв'язував, але, як бачимо, розрядився телефон і довелося ще раз перерішувати. Ну, таке буває, нічого. Значить, розв'язали першу і другу частини цього варіанту, але, дивіться, в нас ще залишається третя і четверта частини. Їх ми також обов'язково розв'яжемо. Щойно відео набере двадцять лайків, зробимо третю частину. Щойно відео набере п'ятдесят лайків на Ютубі, зробимо четверту частину. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте відео серед своїх друзів. Це допоможе як поширенню цього каналу і його розвитку, так і надаєте мені додаткову мотивацію до продовження моєї діяльності. Не забувайте писати коментарі, особливо якщо вам щось було незрозумілим, чи, можливо, десь знайшли якусь помилку, буває таке. Ось тому, тому дякую всім за увагу, до зустрічі на огляді наступного тридцять третього варіанту Д П А з математики.